П'ять разів я на цю гору підіймалася. П'ятьох вас з собою привела. Ти, ти тільки стисни зуби, міцно стисни і напружся з усіх сил. Так Бог повелів у муках народжуватися. Дужче, дужче, ще дужче, ще дужче, ще дужче, ще, ще дужче, все, все, все досить, досить, зупинись трохи, перепочинь. Переведи дух, згадай щось приємне. Дім наш згадай, річку, пам'ятаєш? Пам'ятаєш, як ми купалися ночами, вода тепла, тепла, і місяць доріжку простелив, а ти, ти заходь у неї, дівчинко моя, заходь. Пливи, пливи. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А тепер набери повні груди повітря і пірнай. Глибше, глибше, ще глибше, глибоко, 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 ще глибше, а тепер назад на гору, туди, де місяць. Пішла, пішла вище, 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 ще вище. Високо, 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 ще вище. Ой, і ти, внученько моя, випливай, ти, дівчинка, я, я відчуваю, ну давай, ну давай, Голда, а тебе Голдою назовуть, а Голда золоте щасливе ім'ячко, ну давай, ну давайте, дівчатка мої, випливайте, випливайте. Господи, Господи, милосердний Всевищий, допоможи їм, візьми мою душу, передай.